Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про Збройні Сили України. 6 грудня наша батьківщина і ми з вами святкуємо День Збройних сил України. Це свято одне з найважливіших свят цього року, адже ЗСУ зараз є нашою опорою. Найкращі сини України, її найкращі доньки борються за свободу, незалежність та мир в нашій країні. Збройні сили України складаються з трьох видів військ. Сухопутні війська – це війська наземної оборони, військово-морські сили та повітряні військові сили. І в цей час вони несуть службу, захищають наш мирний сон, захищають наш спокій та наше життя. Дітки, а тепер давайте пограємо з вами в дидактичну гру «Захисник України». Який він? Тож які вони наші воїни, наші захисники? Вони, дітки, які? Українські та сильні. Далі які? Сміливі та вільні. Так, правильно. А ще славні та міцні. Вірно, а ще, дітки, які? Вірно, добрі та непереможні. Так, залізні та безстрашні. І ще які, дітки? Так, мудрі та веселі. Молодці, ви дуже гарно справились з завданням. Дітки, сухопутні війська захищають нас на землі. Погляньте, яку вони мають техніку. Вони мають гармати, ракетні установки, танки. Військові несуть службу в артилерії, піхоті, ракетних військах, інженерних військах. Інженерні війська зводять мости та укріплення.
Одним з атрибутів сухопутних військ є каска. Каска, дітки, захищає голову військового. Повітряні війська захищають нас у небі. Їхній транспорт – літаки та гвинтокрили. Погляньте тепер на форму льотчика. Коли він сідає у кабіну літака, то обов'язково надягає шолом. Пілоти Збройних сил України літають, наче супергерої. Флот захищає наші кордони на морі. Військові несуть службу на кораблях. Їх називають, дітки, моряками. Вони носять головний убір без козирку з двома стрічками. А офіцери, старші військові керівники носять кашкети. Є в нашій армії і спеціальні війська. В них несуть службу найміцніші та й найсміливіші люди. Це десантні та прикордонні війська. Прикордонники, дітки, оберігають кордони нашої держави, щоб ніхто не міг потрапити на її землю без дозволу. Дітки, справжнім захисником нашої батьківщини може стати не кожна людина, а тільки та, що має відповідний характер та особливі навички та вміння. А зараз, дітки, пропоную пограти в дидактичну гру «Обери військову техніку». Ми бачимо перед собою різний транспорт. Давайте визначимо, який з цього транспорту потрібен нашим військовим. Танк, дітки, це військовий транспорт чи ні? Так, вірно, це військовий транспорт. Далі. А таксі, дітки, це військовий транспорт чи ні? Звісно, ні. А літак, дітки, військовий транспорт чи ні? Так, теж вірно, військовий транспорт. Позашляховик військовий транспорт чи ні, дітки? Вірно, військовий. А автобус, який це транспорт? Військовий чи ні? Так, це не військовий, вірно. Гвинтокрил військовий чи ні, дітки, транспорт?
Так, це військовий транспорт. Велосипед військовий чи ні? Звісно, ні, це не військовий транспорт. Давайте назвемо лише військовий транспорт, який ми тут бачимо. Так, це танк, позашляховик, гвинтокрил та літак. Молодці, дітки, ви дуже гарно справились з завданням. А тепер, дітки, давайте привітаємо наших воїнів. Зичимо втрат вам не знати і втоми. Живими, здоровими повертайтесь додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаємо з Днем Збройних сил України! На цьому наше заняття підійшло до завершення. Дякую вам, дітки, за увагу. До побачення, до нової зустрічі!